Всім вітання, високодостойне панство, шановні українці. Ми знаходимося в місті Львові по вулиці Пасічній, 27. Тут є пагорб комуністичної ганьби. Тут закопані радянські окупанти. Ну, пройшла часткова декомунізація, забрали символи комуністичні радянські, а міська рада Львова на 2024 рік анонсувала повну ексгумацію цих решток радянських бандитів. Ну, я спеціально прийшов подивитися, чи якісь роботи вже почались. Ну, очевидно, ще ексгумація не проводилась. От. Але ми так перейдемося і подивимося, що ж тут відбувається. Ось той горизвісний злодій Кузнєцов тут похований, терорист, вбивця. От. Його тут рештки, ну не знаю, чи вони там ще є, ну, але Росія, так би мовити, дуже хотіла їх забрати. От. Ось тут стояв пам'ятник, його зняли. Там стояв пам'ятник також його зняли. Ну, що сказати, це була навала жидокомуністична, яка згідно з теорією марксизму-ленінізму встановлювала тут диктатуру пролетаріату. Ну, просто вимордовувались священники, вимордовувались представники класу буржуазії, землевласники, церкви руйнувались, потім заводи, фабрики, підприємства експропріювались, тобто їх просто забирали, конфісковували, власників вимордовували. Отака, отут теж стояв пам'ятник. Отака їхня, так би мовити, суть і зміст. Ну, хто тут закопаний? Ну, закопані звичайні злочинці. Такі ж злочинці, як сьогодні знов з Московії пруть на Україну. А що вони роблять? Просто мордують, грабують, вбивають, гвалтують малих дітей. Ну, дійшло до того, що вони з хат в людей забирають унітази, сантехніку, пральні машини і так далі. Ну, це звичайні бандити. Але ще раз кажу, під час Другої світової війни було набагато гірше. Зараз ми їм дали опір, а тоді вони, як то кажуть, їм вдалося захопити українські території і насадити тут жидокомуністичний режим. Ну, знаємо, що теорія марксизму пішла від Карла Маркса, який в 1848 році написав Маніфест комуністичної партії, в якому зазначив, що диктатурою пролетаріату має бути знищений капіталізм. Ну, Карл Маркс це є дитина Гершеля Мордехая з родини рабинів, який був адвокатом. Ну, адвокат захищав злочинців, тим заробляв на життя. Ну, очевидно, абсолютно злодійське середовище було, яке створило ті умови, що син адвоката Карл Маркс став соціопатом і придумав ось цю історію марксизму-ленінізму, яка заперечувала Бога, яка заперечувала суспільний лад, який ґрунтувався на приватній власності, на засоби виробництва. Ще раз кажу, тут закопані злочинці, звичайні бандити. Все це московське стерво треба викопати. Ну, я думаю, от скільки їх тут є? Їх тут є порядка 220 захоронень. На Марсовому полі, на Личаківському цвинтарі їх було декілька тисяч. Завдяки підприємству «Доля», яке займається ексгумацією, очільником там є Святослав Шеремета, ця ексгумація там була успішно проведена. Так що, думаю, тут також це ж підприємство «Доля» може також провести ексгумацію оцього злодійського, бандитського стерва. От. Ще раз кажу, щоб їхнього навіть духу тут не було. О. Ну, на цьому закінчую цей короткий репортаж. От. І ще раз кажу, вимагаю негайного демонтажу всіх радянських комуністичних бандитів.